Дня в наявності в Києві нове надходження Kia Niro, двадцятий рік. Машинка вся в рідній фарбі, з Німеччини, в наймаксимальнішій комплектації. Максимальне Full L E D світло, L E D туманки, ходові вогні, має тепловий насос, безключовий доступ, сліпі зони в дзеркалах, шкіряний салон з електрорегулюванням, ВІН-код для перевірки, топова акустика J B L, пам'ять сидінь. Тут у нас полоси, сліпі зони, підігрів, вентиляція передніх сидінь, навігація, автозатемнення дзеркала заднього огляду. Дуже класно збережена машинка, підігрів задніх сидінь. В дуже гарному стані шкіра. Класний сірий колір. Парктронік вперед, зад, камера заднього огляду, сабвуфер в багажнику. Тут є всі зарядочки, є компресор, є піна, є крюк, є все, що має бути. Дуже гарна автівка в гарному стані, в максимальній комплектації. шістдесят чотири кіловати. Проїжджає влітку п'ятсот кілометрів. Гарне авто. Звертайтеся, дзвоніть, пишіть, контакти під відео.